Добрий день! В цьому відео ми будемо говорити про неалкогольну жирову хворобу печінки, яка є найпоширенішим захворюванням печінки у людей в нашій місцевості і в 5% випадках ускладнюється неалкогольним стеатогепатитом. Про що взагалі йде мова? Коли ми говоримо про неалкогольну жирову хворобу печінку, ми маємо на увазі захворювання, яке супроводжується надмірним нагромадженням жирів у печінці, що називається стеатоз, у осіб, які не зловживають алкоголем. Люди, які зловживають алкоголем, також мають ураження печінки, але воно відбувається взагалі за іншим механізмом.
При цьому виявляється 5% та більше уражених гепатоцитів при гістологічному дослідженні або більше 5,6% вмісту жиру в печінці при МРТ-дослідженні. Суб'єктивно зазвичай ніяк не проявляється. Може виникати швидка втомлюваність, загальна слабкість, відчуття важкості в правому підребер'ї. Але найчастіше діагностується випадково під час ультразвукового дослідження або при виявленні надмірної активності ферментів печінки АЛТ та АСТ у крові. Коли мова йде про неалкогольний стеатогепатит, то окрім відкладання надмірної кількості ліпідів в клітинах печінки, відбувається їх пошкодження. І цей прогресуючий гепатит в майбутньому може призвести до фіброзу, цирозу печінки та виникнення гепатоцелюлярної карциноми. Причиною неалкогольної жирової хвороби печінки є харчування, вживанням висококалорійної їжі, багатої рафінованими вуглеводами, особливо фруктозою, яку вживають люди з цукровим діабетом в якості замінника цукру, сподіваючись, що вона менш шкідлива, насиченими жирами і солодкими напоями та усіма солодощами, що разом з недостатністю фізичної активності веде до надмірної ваги і ожиріння. Тісно пов'язані між собою неалкогольна жирова хвороба печінки з цукровим діабетом та метаболічним синдромом, який ми встановлюємо при наявності збільшення окружності талії у чоловіків більше 94 см, а у жінок більше 80 см. Збільшення тригліцеридів у крові більше 1,7 ммоль на літр, зниження ліпопротеїдів високої щільності менше 1 ммоль на літр у чоловіків та менше 1,3 ммоль на літр у жінок або отримання специфічного лікування цього стану.
Підвищення артеріального тиску більше 130 на 85 мм ртутного стовпчика або, знову ж таки, отримання специфічного лікування цього стану. А також підвищення рівня глюкози наче більше 5,6 ммоль на літр або отримання специфічного лікування даного захворювання. Лікування. Хоча в більшості випадків неалкогольна жирова хвороба печінки ніяк не турбує пацієнта, при цьому захворюванні ми в першу чергу говоримо про ризики, оскільки у 10% пацієнтів впродовж 10 років захворювання призводить до виникнення цирозу печінки. І лікування 100% полягає у модифікації способу життя, а не в прийомі певних медикаментів. І розумійте, якщо у людини є зайва вага, то жир не може відкластися на животі, на сідницях, на стегнах і не відкластися в печінці. Тому першою рекомендацією є зниження ваги на 10% протягом року з подальшим зниженням до нормальної. Коригувати харчові звички. Уникати продуктів з фруктозою в якості підсоложувача, швидких вуглеводів – це усі солодощі, здоба, білий хліб, макарони, рис та манка. Обмежити вживання тваринних жирів, але надавати перевагу рослинним оліям та рибі. Відмовитись від алкоголю. Вживати якомога більше овочів і фруктів, необроблених зернових культур – це каші та цільнозерновий хліб. З м'ясних продуктів надавати перевагу рибі та забезпечити достатню фізичну активність. А це 150-200 хвилин на тиждень аеробних вправ помірної інтенсивності у вигляді 3-5 занять, наприклад, швидка хода, велотренажер або велосипед. А також необхідними є силові тренування, які підвищують функціональну спроможність опорно-рухового апарату та впливають з користю на метаболічні чинники ризику. І згодом з нормалізацією ваги зникне і стеатоз печінки, а також всі ризики, пов'язані з ним. І пам'ятайте, що неалкогольну жирову хворобу печінки набагато легше попередити, ніж лікувати її. Тому дбайте про себе. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та задавайте питання, які вас цікавлять, в коментарях під відео або на сайті mydoc.com. До нових зустрічей!